А ми садимо. Оформлення клумб – велике мистецтво. Коли квіткові культури гармонійно підібрані, вони нагадують художнє полотно, природний шедевр, від якого важко відвести погляд. При створенні клумби працівники компанії «Чиста громада» використовують різноманітні квіткові культури, підбираючи відповідні поєднання квітів різного забарвлення. Вони висаджують квіти так, щоб цвіли з ранньої весни і аж до морозів. На клумбі кожна квітка по-своєму красива. Мабуть, немає такої, яка б не подобалась. Тут і чорнобривці, сальвії та петунії. У мікрорайоні цукрового заводу оновили клумбу та висадили 1800 штук петуній та 250 бархатців чітким візерунком. Цього року, незважаючи на війну, працівники чистої громади висадили на клумбах нашого міста майже 10 тисяч саджанців. Адже вони вкладають у кожну квітку свою душу, щоб радували око наших мешканців та гостей міста. Днями новими барвами замайоріли клумби села Липецьке. Клумби – це чудовий універсальний інструмент в озелененні села, адже в умілих руках працівників чистої громади та Липецького старостату село перетворюється у квітучий сад.
Ми отримали від чистої громади, від керівництва нашого міста квіти у кількості 600 штук та висадили на своїй клумбі. І зараз сподіваємось, що наші клумби будуть квітучі та гарні, і будемо підтягувати рівень свого села до рівня квітучого нашого міста.
Світлана Луценко, Ілля Біюль, телекомпанія КЕТ.